Знаєте, дорогі друзі, колись в дитинстві, не знаю, чи мали ви такий досвід, але зі своїми однокласниками ми любили гратися в одну таку гру. Вона називалася просто одним словом – суд. Час від часу на телебаченні ми могли дивитися різні фільми, де були судді, де були адвокати. Нам це дуже подобалось. І ми влаштовували такі акторські на перерві між уроками дебати, де були судді і були інші учасники цього процесу. І ось коли я про це згадав, мені трапилась на очі одна стаття, сучасна українська, два юристи її написали, і стаття називається «Образ судді у правовій культурі». Мене зацікавила ця стаття, я її трішечки переглянув, і там була приведена в приклад одна книжка Верховного судді Ізраїльського суду Верховного, його звали Аарон Барак, і там він описував реалії професії судді. І він сказав одного разу такі слова: суддя повинен бути здатним подивитись на себе ззовні, аналітично і критично. Суддя, який вважає, що він все знає і що всі його рішення без винятку вірні, не може добре виконувати свою роль. Ці слова мене дуже зацікавили, оскільки тут є два ключових моменти. Перше. Суддя повинен дивитись на себе критично. Він повинен кожного разу аналізувати свою поведінку в своїй професії. Як він, як звичайний громадянин, приходить на свою роботу і виконує роль судді. Якими рисами він має володіти. І друга річ – це те, що, очевидно, суддя не може все знати, тому і відбуваються якісь певні консультації в цій професії між суддями. Суддя йде до нарадчої кімнати і там вирішує зважено певні рішення. Фрагмент, який мені припав по графіку, він дуже влучно описує те, що людина час від часу приміряє на себе роль судді. Ісус Христос описує ваду людини, яка вважає, що вона настільки праведна, що здатна бути суддею. Тож до вашої уваги хотів би запропонувати Євангелія від Матвія. Це продовження Нагорної проповіді, 7 розділ від початку до 6 вірша. Євангелія від Святого Матвія, 7 розділ з 1 по 7 вірш. Там написані такі слова. «Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судите, таким будуть судити і вас, і якою мірою міряєте, такою буде відміряно і вам. Чому ж бачиш ти скалку, що в оці брата твого, а колоди, яка у твоєму оці, не відчуваєш?»
Або як скажеш брату своєму, дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода у твоєму оці? Лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшарпали все. Передусім, варто наголосити, що Ісус Христос тут говорить про неправедний, нелицемірний суд. Конкретно в цьому фрагменті Ісус Христос говорить про те, що людина не має переміряти на себе роль судді за певних конкретних обставин. Повернімось трішечки до історичного контексту. Ісус Христос говорить проповідь на горі, і цей фрагмент, який ми щойно прочитали, він дуже гарно вписується в трішечки ширший контекст, оскільки в цьому місці, це якраз десь приблизно середина Нагорної проповіді, Ісус Христос викриває лицемірних людей. Він вказує на те, що вада, одна із найбільших вад в житті людини – це лицемірство. Лицемірство – це коли ти не такий всередині, як є назовні. Тобто, по суті, ти актор. Ти виконуєш якусь благочестиву роль всередині, будучи бридким. Тож Ісус Христос, Він викриває лицемірство у чотирьох таких сферах: молитва, піст, милостиня і праведність. Власне, в проповідях, які були до цього, минулого і позаминулого місяців, ми могли слухати з вами, як потрібно поводитись в молитві, як потрібно правильно постити і як потрібно давати милостиню. Ці три складові були найважливішими для ізраїльтянина того часу. Якщо ізраїльтянин вважав себе побожною людиною, він регулярно молився, він регулярно постив і регулярно давав милостиню. Це було показником побожного християнина, ізраїльтянина в той час. Потім Ісус Христос робить невеличке відхилення. Він говорить про цінності. Він говорить, в чому твої пріоритети, де твій скарб. Він відхиляється на тему довіри Богу в твоїх побутових обставинах, про що ти клопочешся? Чи ти думаєш про Царство Небесне? Чи ти клопочешся, що тобі одягнутися і що з'їсти? І він також говорить про пріоритети, що шукай найперш Царства Божого, а все інше тобі додасться, оскільки пріоритетом в твоєму житті має бути найголовніше – Господь. І знову ж таки, після цього невеличкого відхилення про цінності і пріоритети Ісус Христос знову повертає увагу своїх слухачів на тему лицемірства.
До речі, доволі цікаво, що в Євангелії від Луки там теж описана нагірна проповідь Ісуса Христа. Правда, вона в більш такому стиснутому вигляді, але автор Євангелії, Лука, він також описує цей самий фрагмент. Він значно скоротив там весь обсяг того, про що описано в Матвія, але один ключовий вірш співпадає. Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата свого. Уявіть собі, наскільки це була яскрава метафора, що обидвоє автори записали це. Тобто воно настільки врізалось в пам'ять, що вони закарбували це письмово потім. Тож, ще трішечки контексту. Знаєте, дорогі брати і сестри, в цих текстах виявляється один важливий принцип. Колись в дитинстві, коли ми були в християнських таборах, ми дуже любили запускати бумеранги. Це було дуже весело. Бо ти знаєш, що куди б ти його не запустив, він обов'язково повернеться до тебе. Тож, головний принцип в цих фрагментах цього контексту – це те, що твоє ставлення до ближніх, воно повернеться обов'язково до тебе. То, як ти відносишся до інших, так будуть ставитись до тебе. Це, певно, поворотний момент в усій Нагорній проповіді Ісуса Христа, який зосереджений саме в молитві «Отче наш», де Ісус Христос, даючи приклад молитви, говорить: «І прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Тобто людина, яка молиться, вона говорить: «Боже, роби зі мною так, як я роблю з іншими. Прощай мені так, як я прощаю іншим». В іншому фрагменті написано: «Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам Отець Небесний прогріхи ваші». Принцип, приклад бумеранга. І в фрагменті про лицемірство в осуді аналогічно. Повернімось до того тексту. «Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким будуть судити і вас». В цьому фрагменті Ісус Христос вкотре підтверджує цей принцип. То, як ти ставишся до інших, повернеться до тебе. Він почав з молитви, почав з прощення, і зараз він переніс один і той самий принцип на іншу історію, на іншу сферу життя. Суд, осуд ближнього, який поруч з тобою. Не судіть, щоб і вас не судили. Передусім, ці 6 віршів можна дуже влучно розділити на три частинки. Перший вірш «Не судіть, щоб і вас не судили». Він є самим головним твердженням. Ісус Христос наказує тобі не судити свого брата.
Другий вірш – це аргумент, чому це не потрібно робити. Бо яким судом судите, таким будуть судити і вас. І якою мірою міряєте, такою буде відміряно вам. І зрештою, третій, четвертий, п'ятий і шостий вірші – це дві найяскравіші метафори, які вийшли в історію. Сьогодні мені здається, що навіть коли спілкуєшся з людиною на вулиці, яка, можливо, не віруюча, вона знає цей приклад про колоду і про соломинку в оці. Це одна із найяскравіших метафор Ісуса Христа в цій проповіді. Тож, хочу звернути вашу увагу на кілька спостережень з цього тексту. І передусім, перше спостереження – це наказ від Господа не приміряти на себе роль судді. Це дуже важливо, тому що, знаєте, часто людина вбачає себе таким праведним, що думає, що може розпоряджатися долею когось іншого, як він ходить перед Богом, не бачачи насправді самого себе. В чому сама велика небезпека? Ісус Христос на неї вказує тобі, що якщо ти не знаєш і не аналізуєш власного серця, то ти не маєш жодного права засуджувати іншого, якщо ти сам грішник. Тож перше спостереження – прямий і безпосередній наказ від Господа не бути суддею для інших, поки ти не розібрався із собою. Дуже показовим є віршик із послання до римлян, в другому розділі перших три вірша написано такі слова. Тому немає оправдання тобі, будь-яка людина, котра осуджуєш. Бо в чому осуджуєш іншого, в тому сама себе осуджуєш, адже робиш те саме, що осуджуєш. Ми ж знаємо, що є справедливий Божий суд на тих, хто таке робить. Людино, невже ти вважаєш, що уникнеш Божого суду, осуджуючи інших за те, що сама робиш? Дорогі брати і сестри, це вкрай важлива річ – не осуджувати, поки ти не аналізуєш себе. Поки ти грішний, ти не можеш осуджувати іншого, бо в такому випадку виявляється твоє лицемірство. Ти вважаєш себе начебто праведним і гідним того, щоб засуджувати інших. Знаєте, загалом всі юристи про це говорять, що суддя – це втілення усього правосуддя, усієї системи правосуддя. І коли ти приміряєш на себе роль судді, Біблія говорить, що це неправильно, бо є один справедливий суддя. І в посланні до римлян тут підтверджено цей принцип, що якщо ти судиш, то таким же самим судом ти будеш засуджений. Засуджений ким? Самим справедливим суддею Господом, який пошле гнів свій за твої такі вчинки.
Друге спостереження із цього тексту. Якщо ти є грішником і докоряєш іншому за гріх, вдаючи з себе праведника, це лицемірство. Ти можеш бути гарним актором, коли всередині в тебе все брудно і ти заплямований з гріха, а назовні ти такий праведний, що вважаєш себе достойним докоряти всіх, направо і наліво, сусідів по ряду в церкві, когось перестріти в коридорі і так далі, і так далі. Тобто, передусім, якщо ти не розібрався з собою, якщо ти вдаєш себе праведника, будучи грішником, насправді, ти лицемір. Ісус Христос вказує на цю конкретну ваду – лицемірство в цій поведінці. Лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата свого. Ісус Христос використовує тут дуже яскраву метафору порівняння двох речей. Скалка, також це слово перекладається з грецької як соломинка, дуже малесенька річ. І колода, величезний кусок деревини. Уявіть собі, наскільки це врізалось в пам'ять слухачів Ісуса Христа. Коли ти ходиш із величезним вантажем на своєму оці, а заскалку, соломинку, помічаєш у брата. Наскільки це величезна невідповідність, коли в тебе тисне тягар власного гріха, а ти намагаєшся розібратись не з собою, а з кимось іншим. Виправити не свою дорогу, а чиюсь іншу. Це все рівно, коли в тебе є зіпсований автомобіль, який ти не в силах полагодити, але ти з розумним виглядом підходиш до свого знайомого і кажеш: певно, твій автомобіль зіпсований, я в силі тобі допомогти. Це виглядає якось трохи недолуго. Коли ти сам із собою не розібрався, а впливаєш або, грубо кажучи, лізеш зовсім в інше. Це було друге спостереження. Ісус Христос закликає тебе не бути лицеміром. Не тільки в молитві, не тільки в милостині, не тільки в пості, але і також в відносинах перед Богом і перед людьми. Бо твої відносини з Богом, вони впливають на відносини з людьми. Якщо в тебе немає гарних відносин з Богом, в тебе не буде їх з людьми. Якщо ти не сповідуєш своїх гріхів перед Ісусом Христом, перед Господом, то тоді ти не маєш права судити інших. Третє спостереження, більш практичне. Аналізуй своє життя, свою поведінку перед Богом. Зверніть увагу на один із віршів. Там написані такі слова.
Лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата свого. Тут написаний рецепт. Все дуже просто. Спочатку треба розібратися з собою, потім вже можеш подивитися на іншого. Тобто, тобі спочатку потрібно тримати своє життя в гарних відносинах з Богом. Звісно, кожного дня ми грішимо. Кожної миті ми робимо свій вибір, і часто він не на користь Бога. І часто наші відносини з ним псуються. Але коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити. Якщо я аналізую своє життя, якщо я сповідую свою гріховну поведінку перед Ісусом Христом, якщо я розумію, що тільки Бог, Він єдиний праведний і справедливий суддя, то це має допомогти мені не осуджувати інших, не бути лицеміром, грішником, який вдає з себе праведника. Якщо ти сповідуєш свої гріхи перед Господом, тільки тоді ти розумієш, що є один справедливий суддя. Якщо ти розумієш своє гріховне становище перед Господом, тоді ти не будеш лицеміром, бо ти розумієш, хто є хто, яка в кого вага в справедливого судді і в тебе, коли ти приміряєш на себе роль судді. Дуже показовим прикладом є пророк Ісая. Одного разу в Біблії написано то, як він прийшов в Божу присутність і зрозумів свою гріховність, коли порівнював себе тільки з Господом. Це Ісаї, 6 розділ, перших 5 віршів. Там написані такі слова. «І сталося в рік, коли помер цар Озія, я побачив Господа, який сидів на високому і піднесеному престолі, і дім сповнений його слави. І серафими стояли довкола нього, 6 крил в одного і 6 крил у другого. Двома вони прикривали обличчя, двома прикривали ноги і двома літали. І вони вигукували один до другого і казали: «Святий, святий, святий Господь Саваот, уся земля наповнена Твоєю славою». І від голосу, яким вони гукали, піднялися одвірки, і дім наповнився димом. І я сказав: «О, я нещасний, бо я уражений, адже, будучи людиною і маючи нечисті уста, і я живу посеред народу, який має нечисті уста, та я на власні очі побачив Господа, царя Саваота». Найбільш переломний момент в цих 5 віршах – це є зізнання Ісаї.
І сказав: «О, я нещасний, бо я уражений. Я маю ваду, іншим словами. Адже, будучи людиною, я маю нечисті уста і живу посеред такого ж самого народу». Тобто, дорогі брати і сестри, Ісая, який прийшов в присутність Бога, який відчув ту всю святість, велич, грандіозність, він зрозумів своє реальне становище, своє низьке і нікчемне гріховне положення перед Господом. І тільки тоді він зрозумів, що я нещасний. Коли ти порівнюєш своє життя з Господом, ти розумієш своє реальне становище. Без нього ти нічого не вартий. Коли ти порівнюєш своє гріховне життя із святим Богом, у тебе ніколи не виникне ризику стати на роль праведника, на роль праведника судді. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Четверта думка, четверте спостереження. Коли людина не готова визнавати свій гріх, то докори для неї будуть безкорисними. Ісус Христос в останньому вірші, він використовує ще одну цікаву метафору. Не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшарпали вас. Дуже яскрава метафора. В коротенькому фрагменті Ісус Христос використовує дві яскраві, люди зрозуміли, в чому суть. Перша з колодою і соломинкою, інша з тваринами. Свині – це нечисті тварини в Ізраїлі були. Уявіть собі, як люди розуміли той час, тогочасні слухачі розуміли цей вірш. Коли ти найбільшу цінність, найдорожчу цінність викидаєш перед ноги нечистому. Ісус Христос тут має на увазі, що якщо така лицемірна людина не готова визнавати свої власні провини, то докори для неї не матимуть жодної сили. Це буде абсолютно безрезультатно. Скільки з такою людиною не розмовляй, якщо вона не розуміє свого власного становища перед Богом, а вдає з себе праведника, їй не допоможуть жодні докори. Це буде абсолютно безрезультатно. Тож, дорогі брати і сестри, в цьому коротенькому фрагменті ми з вами поговорили про 4 важливих спостереження і один важливий принцип. Головний принцип, який Ісус Христос на середині своєї Нагорної проповіді оповідає своїм слухачам. Твоє ставлення до ближніх, воно обов'язково повернеться до тебе.
Ти, коли молишся, просиш Бога зробити тобі так, як ти робиш з іншими. Так, як ти прощаєш іншим, так і Бог буде тобі прощати. Як ти судиш, так і тебе будуть судити, якщо ти приміряєш на себе роль судді. І чотири думки. Перше. Від Господа ти маєш прямий і безпосередній наказ. Не судити інших, бо з тобою буде аналогічно. Точно так само. Друга річ. Будучи грішником і докоряти іншому за гріх, вдаючи з себе праведника. Це лицемірство. Дорогий брате і сестро, не будь актором в неділю з 10 до 12. Твоє справжнє життя, воно починається тоді, коли ти виходиш за цей поріг і стаєш самим собою. Бо тут ми усі красиві. Ми підбираємо свій одяг, щоб ми виглядали красиво. Ми навіть тут підбираємо свої слова, щоб виглядати достойно. Але коли ми виходимо додому і живемо з нашими рідними, з нашими колегами щодня, отам проявляється наша суть. Якщо ти грішний і приміряєш на себе роль праведника, тоді ти зіпсований лицемір. Ісус Христос говорить тобі не робити так. Третя думка. Аналізуй своє життя, свою поведінку перед Господом. Якось в псалмах цар Давид говорив про те, що «Боже, випробуй мій шлях і побач, чи не йду я дорогою злою». Кожного дня в тебе є шанс переглядати свою поведінку, своє ходження перед Ісусом Христом. Якщо ти вбачаєш, що ти грішна людина, Ісус Христос говорить тобі, що Він простить тебе, якщо ти визнаєш свої провини. Якщо ти будеш аналізувати своє життя, у тебе ніколи не виникне лицемірної думки, самому будучи в гріху, тицяти на когось пальцем. Спочатку відповідай перед Богом тільки за себе. Зрештою, останнє. Коли людина не готова визнавати свій гріх, то докори для неї будуть безкорисними. Якщо ти не аналізуєш свою поведінку, якщо ти не готовий почути, що в тобі є проблема, а в цей же самий час ти засуджуєш іншого, як до тебе достукатись? Тільки в тому, що ти маєш аналізувати своє життя. Ти маєш настільки смиренно підходити до відносин з Господом, щоб бути готовим постійно і постійно визнавати свої провини перед Ним. Тож, дорогі брати і сестри, На цьому фрагменті в Євангелії від Матвія, 7 розділ з 1 по 6 вірш, Ісус Христос завершує цілий блок оповідей про лицемірство. Потім, другу половину своєї проповіді, Він буде говорити вже про інші речі. Але зверніть увагу, що лицемірство на чотирьох важливих прикладах Ісус Христос дуже детально, скрупульозно зупиняється і зосереджує увагу своїх слухачів. Ці найважливіші чотири сфери життя людини, вони є показником відносин з Богом. Якщо ти маєш гарні відносини з Богом, тоді ти матимеш і гарні відносини з людьми. Тож, будь ласка, пильнуй свою поведінку перед Ним. Сповідуйся, визнавай свої провини. Будь в контакті з Господом, молися, читай Біблію, і це дасть тобі сили розуміти своє становище перед святим і праведним суддею, якого ми маємо. Тож, дорогі брати і сестри, хотів би, щоб коли мине 12 година і за порог ви переступите і станете самим собою, щоб ви пам'ятали про це, що лицемірство – це те, що потрібно позбуватися. Це та бридка річ, яка не личить християнину. Тож пропоную зараз вам помолитися і подякувати за те, що ми маємо єдиного справедливого суддю, святого Бога, і подякуємо Йому за Його милість до нас, грішників.